Повстанці, що виступають проти режиму Башара Асада, підійшли впритул до міста Хомс у центрі Сирії. Тисячі людей втекли з цього міста. Насправді, Хомс – це остання перепона, перешкода для повстанців на шляху до Дамаска, до резиденції Башара Асада. При цьому Reuters повідомляє, що Асаду допомагають нечисленні групи військ Хезболи, які були з Лівану переправлені до Сирії цієї ночі. Ну, а в нашому центрі протидії дезінформації пан Коваленко, очільник, каже, що Асад поступово готується обороняти Дамаск, відтягуючи все більше сирійських військ до столиці. Маю на зв'язку експерта з питань вивчення Росії Ігар Тишкевич. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Лідер Туреччини Ердоган заявив, що сподівається, що марш сирійських повстанців продовжиться і надалі без проблем. Отже, по суті, він вперше дав зрозуміти, в чому зацікавлений, і виходить, що до повстання і операції причетна Туреччина. Чи можна зараз стверджувати, що це і Туреччини історія, і колективного Заходу історія, тому що Туреччина є членом Альянсу НАТО, і такий удар по Ірану і Росії, по суті?
Я б сказав від початку, що це історія Туреччини. Не колективного Заходу, це історія Туреччини, тому що гаряча фаза сирійської громадянської війни, вона закінчилася декілька років тому.
Угу.
Наступна фаза мала бути це ну, фактично політичний транзит або трансформація влади. В Сирії є декілька угруповань, яких називають опозиції, які, ну, разом одні між собою комунікують слабо, а часто густо і воюють. Ну, от типовий приклад – це Сирійська народна армія, це військо, яке створено з сирійських туркоманів, і Сирійські демократичні сили, це курдська армія, які воюють останні роки. Якщо подивитися навіть після де-факто зупинки бойових дій, Туреччина проводила на території Сирії військові операції, та ж сама оливкова гілка, скеровані саме проти курдів. В першу чергу, не проти Ісламської держави, не проти Асада, проти курдів. Вони є ворогом номер один. А станом на 24 рік, ну, Башар Асад де-факто призупинив розмови про зміну політичної системи. А це означає, що він вважав, що він стабілізував своє положення, ну і, відповідно, щось зробити зі своєю владою, відмовлятися від частини повноважень не варто. В той же час для Туреччини склались дуже, ну, такі сприятливі умови. З однієї сторони, Росія все ще зав'язла в Україні, а з другої сторони, війна Ізраїля проти, в тому числі Хезболли, вона зменшила присутність серед іншого і представників Хезболли, їх блокпостів на території Сирії. Це означає, що зовнішнього контингенту стало менше.
І на цьому тлі, плюс, якщо ми беремо північ Сирії, то там є, звісно, територія, яка напряму контролюється де-факто Туреччиною, це територія сирійських туркоманів. Ну, щоб було зрозуміло, це певний аналог ДНР на території Сирії. Тому що там також йдеться про захист туркоязичного населення і всього іншого. І є, скажімо так, на північному заході Ідліб – це регіон, де, ну, станом куди мігрувала значна частина польових командирів сирійської опозиції північного крила, тому що на півдні там є друзи, там є інші формування. І тут варто також зважати, що там є різниця, перша за національною ознакою, друга за релігійною. Якщо ми беремо Ідліб, то там фактично світської опозиції не залишилося, тому що ХТШ – це ісламісти, які були створені на базі залишків місцевих формувань Аль-Каїди і плюс двох салафітських організацій сирійських арабів. Пізніше до них долучилися бійці, які перейшли на сторону салафітів від Ісламської держави. Ну, це сунітська ісламістська організація. Відповідно, коли зовнішні сили послабшили, так Турція проводила в Ідлібі для сирійської національної армії навчання військових, в тому числі протягом року. Тому рано чи пізно це мало початися. І, наскільки я розумію, у Ердогана було, ну, фактично завдання мінімум, завдання максимум. Завдання мінімум – це взяття Алеппо. І не лише взяття Алеппо, але ліквідація. От ті, хто слідкував за перебігом подій, бачили на початку на мапі над Алеппо був дуже великий курдський анклав. Це та частина сирійського Курдистану, яку під час операції «Оливкова гілка» Туреччина не змогла захопити. І, відповідно, зачистка цього анклаву цілковита і взяття Алеппо. Тому що в такому разі, якщо ти контролюєш місто, яке раніше було самим великим за розміром в Сирії, то, відповідно, ці сили, які контролюють це місто, вони при будь-яких політичних переговорах про майбутнє сирійської влади, вони сидять на першому місці за столом переговорів. Не курди, не хтось інший, а саме ця група. Тому Алеппо взяли достатньо швидко, і там, ну, наскільки я розумію, агітаційно ще попрацювали, в тому числі з керівництвом цієї мотострілецької бригади, яка мала захищати це місто, там, тому що вона де-факто не робила нічого. І паралельно з тим почалася, якщо брати перебіг подій, то на початку почали наступ ХТШ, це ісламісти, і тільки другим ешелоном пішла сирійська СНА, протурецьке формування, причому вони пішли наступом в першу чергу на курдів.
І тут був також подвійний розрахунок, що в разі запекливих боїв за Алеппо і далі, то як сирійська провладна армія, ну, армія Асада буде виснажена, так і ісламісти будуть виснажені. Це означає, що турецький вплив ще більше посилиться. І після взяття Алеппо відбулися дуже цікаві речі. Ну, по-перше, як ішли. Якщо подивитися на мапу, в тому числі блокпостів і опорних пунктів, то в першу чергу удар припадав на опорні пункти, які контролювалися Хезболлою та корпусом стражі Ісламської революції. Це була перша, скажімо таки, основна ціль. На наступних етапах так вже пішло і по інших напрямах. Але Алеппо взяли достатньо швидко і пішли далі. І перший політичний дзвіночок був вже 2 дні тому, коли до Туреччини раптово приїхав міністр закордонних справ Ірану. Вони обговорювали в тому числі майбутнє врегулювання в Сирії. І тоді були дуже миролюбні заяви і від Туреччини, і від Ірану, що варто сідати за стіл переговорів. Були зустрічі по лінії Ірану та Росії, але це вже було після. Це вже було, ну, скажімо так, тому що все ж таки ініціатива була у Туреччини і ініціатива, відповідно, у Ірану. Але, можливо, перші дві сили не договорилися, не домовилися, або, може бути, Асад вирішив, що будемо воювати далі. І, відповідно, операція продовжилася. І чим далі, чим більшу територію займають війська під контролем де-факто Ердогану, ну, тим більш потужні позиції для переговорів саме у Туреччині про майбутнє врегулювання. Друга частина, тут також цікаво дивитися на поведінку курдів. Курди також спробують поширити свою зону контролю, причому не лише на території, які раніше контролювалися урядовими військами, але і проводячи активні наступальні і оборончі дії проти Сирійської народної армії, проти фактично армії туркеманів. Тому можна говорити про дві війни: курди, турки і про турецькі сили Асад. Це, ну, де-факто два напрями. Причому курди, вони не поспішають вступати в прямі бої з військами Асада. Тому що для них вони станом на сьогодні не є ворогами. І, відповідно, так, чим далі йдуть бойові дії, тим гірше положення у Ірану і тим гірше положення у Російської Федерації. Тому що тут питання не в тому, як закінчиться війна, тут питання у тим, як в регіоні сприймають ці дві сили.
Тому що якщо ти не зміг гарантувати своєму союзнику миттєву допомогу, це означає, що ти не такий вже і надійний союзник. Це означає, що проекція сили, принаймні Росії, вона, скажімо так, не виглядає 100% гарантією. А щодо Ірану, так, Іран змушений зараз хоча б стабілізувати лінію фронту, говорячи про можливість відправки і власних сил, і говорячи про, докладніше, проводячи більше залучення Хезболли. Що зараз відбувається? Тому що, так, Reuters заявила, швидше за все це було, тому що Ізраїль раптово почав бомбити прикордонні переходи на кордоні Лівану та Сирії. Ну і де-факто, станом на сьогодні, Ізраїль також, можна сказати, що вступив у війну на стороні Туреччини.
Це дивно, до речі, <clears throat> те, що ви останнє сказали.
Це не дивно, зважаючи, що до початку палестинської війни в Палестині, цього етапу війни в Палестині, за допомогою, в тому числі Сполучених Штатів Америки, спробували відбудувати таку собі політичну ось Туреччина, Іран, Саудівська Аравія. Ну, але з початком палестинської операції Ізраїля, ой, Туреччина, Ізраїль, Саудівська Аравія, але з початком операції Ізраїля проти палестинців, ну, в принципі, це розвалилося. І зараз, ну, хоча б частково, принаймні ситуативно, вони виступають, ну, де-факто на одній стороні.
Пане Ігоре, сьогодні в Ірані закликали Україну припинити постачати зброю сирійським повстанцям, це я буквально цитую. Чи може бути Україна причетною до ситуації в Сирії, чи це маячня з боку Ірану?
Я думаю, що напряму ні, навряд чи. А те, що ісламісти та протурецьке формування вивчали, скажімо так, український війну в Україні і те, як змінюється характер бойових дій, ну, про це свідчить в тому числі активне використання безпілотних літальних апаратів. Вони вчилися. А щодо постачань, я не думаю, що такі постачання носять якийсь масовий характер, максимум, що це, можливо, якісь технології там потрапили. Хоча технологія FPV-дрона, вона не є сучасною, в принципі, його можна зібрати достатньо просто. Але для Ірану дуже важливо робити такі заяви з огляду на ситуацію в регіоні, тому що Україна звинувачила Іран в передачі зброї Російській Федерації. І сьогодні Іран, ну, робить таке собі дипломатичне лаверди, маючи цільову аудиторію, це держави, в першу чергу, арабського світу, а на другому місці це, ну, в тому числі держава, те, що ми любимо називати глобальним півднем.
Пане Ігоре, ви зробили акцент на таких ситуативних союзах, і нібито є декілька воєн окремих. Однак, в разі повалення режиму Асада, так чи інакше, хтось, щось, якась одна сила чи декілька зустрінуться і стануть центром Сирії. З ким Захід, з ким інші країни будуть вести діалог і відносини вибудовувати? Власне, хто? Це ісламісти чи це... Ну, от хто? Вам зрозуміло?
Якщо ми беремо західні країни, вони працюють з ісламістами, вони працюють з протурецькими формуваннями, вони окремо працюють з друзами, а вони окремо працюють з курдами. Ну, дуже простий приклад, що на території Сирії є американські блокпости. От їх там нет, але вони там є. І вони знаходяться в Курдистані, саме в Курдистані.
Угу.
І я дуже, ну, скажімо так, я б не ставив в якості найбільш реального сценарію на сценарій, коли всі можливі групи сядуть за одним столом. Вони не сідали і раніше. Плюс для Туреччини вкрай небажано зміцнення позицій курдів. Тому що курдська меншість саме у Туреччині, тому що курдське питання в Туреччині, а тим більше для Туреччина буде виступати проти того, щоб сирійський Курдистан став незалежною державою, хоча це, ну, майже дуже просто зробити, але для Туреччини це, ну, реальна проблема. Як і проблема для Ірану. Тому Туреччина і Іран з точки зору курдського питання, вони будуть також ситуативними союзниками.
Ну, якщо взяти Дамаск, я маю на увазі. От завтра ми вранці прокидаємося, а Дамаск вже... І Асада немає.
Якщо, припустимо, в Дамаскі повалилась влада, то є стара частина, називаємо так, сирійських еліт навколо Асада.
Так.
Тому що треба зважати, що Сирія – це не моноетнічна, не монорелігійна держава. Тому що той же самий Хами перші, хто спробували з'їхати, алавіти, друзи, всі інші. Тому що частина так звана сирійська опозиція, яка наступала на це місто, декілька місяців до того напряму заявляла, що, ну, цих невірних ми будемо, скажімо так, знищати на нашій землі. От, тому питання, що я дуже, ну, мені важко уявити, як салафіти будуть сидіти за одним столом з друзами. Ну, просто важко уявити. Як вони сядуть за одним столом з християнами-маронітами? Мені дуже важко це уявити.
Ну, тобто відповіді у вас немає.
У мене немає відповіді, тому що швидше за все це буде прихід якоїсь коаліції, дуже нестабільної, і при тому вона не буде контролювати всю територію Сирії.
Давайте наостанок, як ви бачите зараз розстановку сил, на чиєму боці ініціатива, можна однозначно сказати, що...
Станом на сьогодні ініціатива на стороні протурецьких формувань.
Так, а можливий переворот в Дамаску, скажімо, генерали побачать слабкість Асада і скинуть його?
Теоретично так, тим більше, що Асад зробив одну помилку, що він не ставив на зміцнення армії. Тому що його, ну, дивіться, його навіть указ про збільшення грошової винагороди, він вийшов вже після того, як вони втратили Алеппо. Хоча багато хто з військових, вони розраховували на те, що їм, ну, хоча б фінансово віддячать за те, що в громадянській війні вони були певною мірою успішними. Але цього не відбулося. А Асад провалив реінтеграцію з південної частини Сирії. Ну, от там, де сьогодні знову почалось повстання. Тому що так, ці регіони, вони стали підконтрольними Дамаску на базі політичних, ну, систем політичних домовленостей, але ці домовленості повною мірою вони не були реалізовані, в тому числі зі сторони Асада. Тому, відповідно, так, сирійська влада зробила декілька помилок, які сьогодні вона, результати яких вона сьогодні може бачити. Тому цілком є така вірогідність, що може бути і, ну, якісь там перевороти, якась хунта або хтось прийде. Але тут питання в тому, з ким вони з зовнішніх гравців будуть комунікувати. Тому що навряд чи вони будуть комунікувати з Туреччиною як силою, проти якої сьогодні воюють.
Ну, вони готуються до приходу Трампа?
Ну, зі Сполученими Штатами Америки, зважаючи на те, що Сполучені Штати Америки працюють через курдів, також маловірогідно. Росія має мало сил. Тому на варіант перевороту частково може розраховувати Іран, тому що вони будуть звертатися до Ірану. Але питання в тому, що в Сирії шиїти – це все ж таки меншість. І давайте згадаємо про сунітсько-шиїтське протиріччя. І тут також є свої питання.
Ну, це звісно. Пане Ігоре, дякую вам за розмову. Ігор Тишкевич, експерт з питань вивчення Росії, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і поширюйте відео серед тих, кого любите.